Авто, які варто розбирати, які не варто. Будуть дзвонити вам і вночі. Чому розборщики завжди кажуть, що запчастина там робоча, а буває, що вона не робоча. По Тавріях і по всяких вазах, особливо класика, дев'ятки, це все важко заробити. Мінімальний набор інструментів, з чого почати, які автомобілі брати під розбір, яке обладнання потрібно.
Dancing in the stardust, we're weightless.
Ну що ж, друзі, всім привіт! Мене звуть Степан. Я вже кілька років займаюся розборкою автомобілів і продажем вживаних запчастин. І сьогодні хотів поділитись деякими секретами. Неодноразово до мене звертались люди і запитували: от підкажи, з чого почати розборку, які є нюанси. Я розумію, що не кожен розборщик хоче розкривати, наприклад, свої секрети, і це нормально. Але от в даному відео я вирішив все-таки поділитись з вами, розказати, що як є насправді. Може, комусь буде корисно. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, щоб відео побачило більше людей. Я не буду розказувати історію, як я почав розборку там і так далі, але розповім, які є нюанси при розборі автомобілів. Наприклад, з чого почати, які автомобілі брати під розбір, яке обладнання потрібно і так далі, який бюджет питають. Якщо ви запитаєте в розборщика, який розбирає доволі дорогі автомобілі і доволі розкручені хлопці, вони вам скажуть, що там бюджет треба від 5 тисяч доларів, там купу обладнання. Але насправді, якщо просто почати з чогось дешевенького, то бюджет треба не такий і великий. Мінімальний набір інструментів, якісь соцмережі, чи де ви збираєтесь це все продавати. Ну і бюджет на покупку першого автомобіля під розбір. Особисто в мене це була Opel Vectra B. Я її купив за 500 доларів. Взагалі не знав вартість запчастин, чи воно окупиться, коли воно окупиться, як що піде. Просто отак на авось купив автомобіль і почав розбирати, почав кидати оголошення у Фейсбуці по групах по Opel Vectra B, і пішли якісь перші продажі. Кажуть, що краще розбирати, наприклад, якісь конкретні автомобілі або просто якусь конкретну марку. От, наприклад, розбираєте ви суто Опелі, і люди, в кого власники Опелів, звертаються до вас і знають, що у вас є дані запчастини. Тобто важливо, щоб була наявність запчастин, якщо ви хочете добре цим займатися на постійній основі. От краще ви розбираєте там Опелі, і, наприклад, у людини той Opel Vectra B, і ви маєте багато запчастин до даного авто. Тобто дзвонить людина за якийсь стартер, і у вас він є завжди в наявності. Це великий плюс, тому що, кажу, люди є постійні клієнти, наприклад, у вас будуть по даних автомобілях, і будуть постійні якісь продажі. Особисто я займаюся різними автомобілями, абсолютно різними. Просто що знайду подешевше, те беру. Renault, Mazda, Nissan, Opel, Ford, у мене все це було. Правда, недорогі автомобілі, я завжди кажу, стараюсь щось купувати таке дешевше. От, тому в мене немає такої системи, що типу, по Opel Vectra B, наприклад, в мене завжди є запчастини. Немає. Сьогодні є, розпродався, далі взяв якогось Форда, по Opel Vectra B вже не всі запчастини, далі взяв якусь там Джетту, знов вже по Форду є не всі запчастини, і так і рухаємось, коротше. Але щоб краще на постійній основі все робити, краще все-таки мати наявність запчастин і займатися якоюсь одною маркою, чи там Вагі, чи там ще щось.
Щось типу цього. Так рекомендують. Але є й плюс в тому, що я працюю з різними автомобілями. Я вже за стільки років, розібравши більше 50 машин, розумію, в своєму бюджетному варіанті, розумію, що по такому авто, наприклад, запчастини йдуть слабо, а таке розбирають добре, але запчастини, наприклад, самі по собі дешеві. По якомусь автомобілю, наприклад, Nissan Almera, не так часто купляють, але запчастини доволі такі дорогі. І тобто продав кілька запчастин, ти вже відчуваєш якісь, що кілька гривень капнуло. А по якихось «Жигулях», вісьмерках, по Тавріях продав кілька запчастин, всі по 100 гривень, і якби, ну, що продав, що не продав, воно по суті ні на що не впливає. Тобто по Тавріях і по всяких вазах, особливо класика, дев'ятки, це все важко заробити. Важко заробити якісь більші гроші. Наступний момент. Якщо ви хочете заробляти великі гроші і підняти цей нормально бізнес авторозбору, потрібно займатися дорогими машинами. І дорогими я маю на увазі не старі якісь дорогі, рідкісні авто, а бажано чим поновіші. Знав людину, яка розбирає суто Nissan Leaf, якісь там бере нові, кілька років автомобілю биті, там чуть не за 20 тисяч доларів, він на ньому заробляє 5 тисяч доларів, розпродавши ті запчастини. На Таврії ж, розпродавши всі запчастини, можна заробити 100, ну максимум якісь 200 доларів. Можливо, хтось заробить більше, але ті запчастини довго будуть лежати. А хочеться, щоб був якийсь оборот, щоб швидше продавались запчастини, швидше змінювались авто, і тобто йшов якийсь фінансовий оборот, фінансовий рух. І також скажу по собі, що є нюанс такий, що якщо ви берете на підрозбір дешеві автомобілі, то ризик мінімальний. Тобто взяв Таврію там за 8 тисяч, ну не сильно вдалося заробити, ну і нічого страшного, там заробив тих 100 доларів навіть, розпродав там по дешевці. Тобто ти не сильно переживаєш, бо це невеликі гроші. А якщо ти береш автомобіль за 10 тисяч доларів, ну тут важко. От мені, наприклад, я не розбираюсь по таких автомобілях і вкладати такі гроші, не знаючи, чи воно окупиться, не знаючи, як воно швидко повернуться ті гроші. Тобто мені складно. Але, як кажуть, хто не ризикує, той не п'є шампанського. Тому ті, хто займаються бюджетним варіантом, суто розбирають все життя одні дешеві автомобілі, ну, маєте розуміти, що ви не заробите там мільйонів і так далі на даному типі розбору. Потрібно рухатись в бік новіших і дорожчих автомобілів. Але тут є ще один нюанс. Наприклад, я розбираю автомобілі в себе вдома. У мене територія невелика, є кілька складів, там старих сараїв, які переобладнані просто під склад запчастин. Я там все зберігаю. Ну, оскільки я займаюся бюджетними, дешевими автомобілями, кузови зазвичай в них гнилі, і ми просто їх ріжемо на металобрухт, тому що і зберігати їх по суті ніде, і здаємо під металобрухт. Якщо займатися, наприклад, кажу, новішими машинами, дорожчими, як там є розборки, Ден авто, такі, от, наприклад, хто в Тіктоці бачив, там ще є авторозбірка Житомир, там ваги розбирають, от в них там Passat B8, значить, продають запчастини туди-сюди, і на чому вони саме більше заробляють, це на кузовах. Тобто є люди, які ганяють автомобілі з Європи, там з Штатів. Вона чуть-чуть там бита, да? Чувак, авторозборщик, продає куски кузовів, там четвертину вирізать ззаду, і воно там стоїть 1500 доларів, наприклад, другу четвертину ще 1500 доларів. От вони на цьому заробляють. Крім запчастин, получається, кузов сам ще повертає там якісь 5-6 тисяч доларів. Ви розумієте, який це, ну, бюджет і яка це великий відсоток від заробітку. В гнилих автомобілях, якими займаюсь я, немає цього заробітку. І, в принципі, щоб мені перейти на дорожчі автомобілі, мені треба велику територію, де зберігати ці кузови, де вони будуть стояти роками і чекати якогось свого покупця, щоб вирізати ту частину кузова. У мене такої можливості немає, тому я змирився з тим, що я мільйони не зароблю на розборці, я просто от буду мати приблизно той дохід, який зараз маю, і в принципі все. Хіба що є варіант розбирати набагато більше авто, але цей варіант теж, ну якби я зможу заробити трішки більше, але не суттєво. Просто суть в тому, що я офіційно працюю на двох роботах, і якби розборка це просто в мене підзаробіток, це не основний вид діяльності. Тому, в принципі, кажу, тут я не прагну заробити мільйони і так далі. І я розумію свою позицію серед інших розборщиків, що я такий бюджетничок і багато мені не світить. Ще один нюанс – це робота з клієнтами, спілкування з людьми і так далі. Це завжди важко в будь-якій сфері, де потрібно спілкуватися з людьми, обслуговування клієнтів – це доволі така невдячна справа, тому що клієнти є різні. Звичайно ж, якщо відправляти посилки новою поштою, а інакше, ну, не варіант працювати тільки так, тому доведеться змиритися з відмовами і так далі. Ще така маленька штука, чому розборщики завжди кажуть, що запчастина там робоча, а буває, що вона не робоча. Рідко, але буває. Розказую. Часто автомобілі під розбір приїжджають не на ходу, десь обрізана, наприклад, проводка. І ти не можеш чисто фізично перевірити якісь всі датчики, всі релюшки. Тому я так само кажу, що да, деталь робоча, відправляємо, якщо людина забирає і каже не робоча, я повертаю гроші без проблем. Це буває дуже рідко і десь, наприклад, ну, серед цих посилок це там 2% того, що деталь не робоча. Просто якщо казати, що не знаю, не перевірено, то велика ймовірність, що людина не буде купувати тако на авось. І доводиться, якби, ну, буде набагато менше клієнтів. Тому <laughs> приходиться такими хитростями, якби виходить. Головне працювати на совість, на свою репутацію. Якщо кажу, щось не так, повернути гроші і все буде нормально. Ну, в даному плані я працюю тільки так. Також будьте готові до того, що будуть дзвонити вам і вночі, і вранці, і коли ви зайняті, і коли у вас немає настрою, і доводиться спілкуватись. Постійно дзвонять: ви вдома, хочу заїхати, ви вдома, хочу заїхати. Неважливо, чи в тебе гості, чи ні. Можна, звичайно, відмовляти, але якщо ти хочеш заробити, а бізнес для того і створюється, щоб заробити якісь кошти, То доводиться якби жертвувати часто своїм вільним часом і відповідати клієнтам, відправляти в непідходящий час ці посилки і так далі. Порівняємо з звичайною, наприклад, офісною якоюсь роботою. Прийшов на 8, до 5 відпрацював і пішов додому. Все, тобі робота далі не цікавить, ти можеш не відповідати на дзвінки і так далі. Тут так не буває. Ну, тобто можна не відповідати людям, можна в свій неробочий час, наприклад, який ви собі там придумали, але, звичайно, це ж вдарить по продажах, і ви повинні це розуміти. Тому дзвінками будуть діставати, треба набиратись терпіння і так далі. Розборка не сама проста штука, але й не сама важка, я так скажу. Нічого страшного немає, скажу, для починаючих. Всі запчастини можна подивитись їхню вартість в інтернеті і собі приблизно продавати, тобто в цьому проблеми немає. Хто хоче починати, не бійтесь. Зараз непрості часи в Україні і якби по всіх бізнесах вдарило, і по розбірці теж чоловіків мало, запчастин купують набагато менше, як раніше, і так далі. Тому ось така ситуація. Але хто бажає, люди все одно щось пробують, відкривають і в когось навіть щось виходить. Ще скажу такий приклад. Знаю людей, які займаються все життя, наприклад, розбіркою «Жигулів». Вони ті запчастини дуже цінять, в них там кермо стоїть 400 гривень, хоча я, наприклад, до «Жигуля» якось продаю там за 150. В них мало продажів, і в них, коли не позвониш, в них немає грошей, нема це. Ну, розумієте чому, так? Тому кажу, потрібно переходити на дорожчі автомобілі, не сильно цінувати запчастини, щоб був якийсь фінансовий якийсь рух. Ще хочу сказати кілька слів по авто, які варто розбирати, які не варто. Я розкажу про свою бюджетну сферу, автомобілі, які я брав під розбір, які добре пішли, які не дуже. Значить, Таврії більш-менш ідуть, але запчастини дуже дешеві. Те саме про ВАЗи дев'ятки, там вісьмірки, так само. Про ВАЗ класика їх важко розбирати, особливо передню ходову, тому я не рекомендую. Запчастини стоять взагалі копійки, по 20 гривень ті ручки, по 30, і людина торгується за кожних 10 гривень. Тому краще якийсь дорожчий варіант. Opel Vectra B іде добре, Opel Omega A добре, Vectra A теж добре йде. Opel Kadett вже їх менше, запчастини дешеві, не дуже, Opel Ascona слабо. Раніше більш-менш продавались такі Форди, як Sierra, Scorpio, зараз вже їх майже немає, запчастини йдуть туго. Ford Mondeo першого, другого покоління слабо, дуже довго в мене лежали запчастини по Mondeo другому. Mazda 323F 2000 року, авто, яке не так часто зустрічається, тому запчастини теж йдуть повільно, але вони щось коштують, тому нормально. Nissan Almera у мене був теж, кожну запчастину продав, кажу, якась копійка рахується, це не по 100-200 гривень, там запчастини мають свою ціну. Volkswagen Jetta друга, Golf другий, Golf третій, Passat B3, йдуть нормально. Добре, можна брати такі автомобілі. Раніше я думав, що якщо автомобіль доволі рідкісний, то і розбірок по ньому менше, і тому клієнти теж будуть. Але клієнтів дуже мало. Якщо автомобіль рідкісний, то готуйтесь до того, що запчастини будуть лежати дуже довго. Або якщо ви хочете повернути гроші швидше, прийдеться віддавати за копійки. Ford Escort теж четверте-п'яте покоління слабо, сьоме покоління трошки краще, але таке собі. Lanos Sense іде нормально, Nexia Nubira слабше. Хоча Nexia багато, але запчастини теж не дуже дорогі і йдуть не так швидко. Звичайно, багато дуже люди будуть просити зробити перевірку двигуна, відео як працюють, тому якщо у вас авто на ходу, обов'язково зніміть відео перед початком розбору, як працює двигун, тому що людина, яка купує двигун, хоче, звичайно, якийсь перевірений варіант. Ось, напевно, і все, друзі, що я хотів розказати. Ну, по крайній мірі, зараз мені на думку нічого більш не спадає. Якщо у вас є якісь запитання щодо цього, пишіть в коментарях обов'язково і з радістю відповім кожному з вас. Розпишу, розкажу все в найкращому виді.
Dancing in the stardust, we're weightless.